Привіт, дорогі друзі! Сьогодні Локатор-Медіа перебуває у місті Трускавець. Ми тільки що з потягу і вирішили перевірити, як працює хаб для внутрішньо переміщених осіб з Бердянського району, який тут нещодавно було відкрито. І ми зараз познайомимо вас з його роботою і спільно пройдемо той шлях, який може пройти кожний ВПО для того, щоб отримати в цьому хабі допомогу. Ходімо. Ну що, друзі, знайшла я цей гуманітарний центр Бердянського району. Дуже зручне розташування від історичного центру. Це буквально 10 хвилин пішки взагалі. В принципі, знайти було нескладно. За нашою інформацією, вони працюють і в суботу до 17:00. На моєму годиннику без 10 на першу дня. Тому заходимо, знайомимося. Доброго дня.
Доброго дня. Так, робочий
На когось треба мікрофон. Ну ось буквально одразу підійшла і одразу потрапили на передачу гуманітарної допомоги від Бердянського гуманітарного хабу до
Бердянського району.
До Бердянського району. Да, їде куди?
На Гуляйпольський напрямок, село Успенівка.
О, будь ласка, будь ласка, коментар.
Там наші побратими знаходяться сьогоднішній день. Ми відправляємо 15 спальних мішків, одноразовий посуд, дуже багато робочих рукавиць просять, робочу одежу, взуття. Привезли ми були з Італії ортопедичне, такі легенькі кросівки, хлопцям гарно ходити, їм взуття загрузили, смаколики даємо і посуду одноразово багато.
Підкажіть, будь ласка, як часто такі обсяги дійсно корисної допомоги ви передаєте на запорізький напрямок?
Я як волонтер мотаюсь постійно за кордон. Я майже процентів 30 свого, кажуть, місячного часу знаходжусь за кордоном. Постійно у нас йдуть, у нас є звіти за місяць, ми дуже прозорі тут. І ми в звітах указуємо, ми плетемо тут сітки, ці кікімори, телескопні ці труби такі робимо перископні, відправляємо на фронт. Дуже багато термобілизни. Раніше відправляли в 22-му році ми більше продуктів харчування, зараз продукти вони забезпечені. Постійно йде такий процес, буває за тиждень там два рази загрузимо, то буває один раз, буває три рази, як який тиждень.
Ну, для наших глядачів, для бердянців, для жителів Бердянського району, для всієї Запорізької області. Я правильно зрозуміла, що хаб надає допомогу не тільки внутрішньо переміщеним особам, а ще і військовим?
Звичайно. Значить, мало того, цей хаб працює, ми від держави не беремо ні одної копійки.
Ми гуманітарки мається на увазі, ні місцевого самоврядування не беремо нікого. Це чисто наші друзі, наші побратими нам оказують безкоштовно, дають і, в принципі, всі нові речі. Ми зараз трошки перепрофілірувалися, що ми в перший рік шукали щось для військових, там якесь воєнне мундірування. Зараз воно все це є, хлопці. Наші партнери європейські і світові снабжають їх добре. Багато є в нас ще бердянці, які допомагають нам там і з паливом допомагають, там десь якісь фінанси. Ну це нема нічого задіяно державного тут. Коли ми відкрилися офіційно, тому що ми працювали ще півтора року неофіційно. Так, можна сказати, з квартири, там з якогось будинку свого. Зараз ми підмаємо статус Бердянського району і працюємо під цим статусом. Чому ми цей статус отримали? Тому що я звертався дуже багато до управління соціального захисту населення місцевого, і нам не давали списків. Сказали, тільки офіціальне треба, що ви, якщо будете офіціально, ми вам тоді дамо списки наших переселенців. Сьогодні немає реєстру ні в одній області по областям і по районам. Нам треба було, нам, наприклад, дали в Дрогобицькому районі, є і Запорізької області майже 4 тисячі переселенців. Вони нам надали ці списки офіційно, коли Бакай підписав запит, що в січні надали. І нам треба було сидіти в телефонному режимі, вибирати
Хто є ще, да, хто є реально присутні.
наших переселенців.
Да.
Да, тому що багато, наприклад, в Трускавці було 311 чоловік на січень місяць Бердянського району. Коли ми почали обзванювати їх, той в Канаді, той в Норвегії, а вони тут числилися. І тільки було 117 чоловік. Друге, багато мені хто дзвонив і кажуть, а чого ти відкрив в Трускавці, там, де мало народу, а не в Львові, не в Києві. Відповім. Я говорю, ви хочете відкривати? Будь ласка, відкривайте. Я за свої якісь там можливості, мені дав бувший мер Трускавця оцей безкоштовно хаб. Оце приміщення, це приміщення, це безкоштовно, ми не тратимо кошти. Взяти аналогію, Мелітопольський хаб, вони платять 32 тисячі гривень в місяць бюджету за оренду і до 8 тисяч гривень платять за комуналку.
Комунальні.
Тобто, виходить, у них півмільйона гривень з бюджету йде на їх содержання. У них там 10 чоловік. До речі, от Галіцина почему-то не захотіла допомагати в організації роботи цього хабу. Хоч ми не просили її, щоб вона там давала нам якісь ставки, або фінансувала, просто під її егідою відкрити. Ну, на жаль, цього не сталося. Тобто ми сьогодні за оренду не платимо. У нас ми кошти не беремо з бюджету, ми чисто з наших друзів набираємо і ми працюємо не тільки на Трускавець. У нас от на кінець травня було майже 1500 зареєстровано переселенців Бердянського району.
Західний хаб такий.
Це в Західній Україні наш хаб.
Ну, прекрасно, прекрасно.
То, що зможемо, допомагаємо.
Скільки приблизно людей задіяні в наданні допомоги на базі цього хабу? Скільки волонтерів приблизно у вас працює?
Значить, у нас дві людини є, от пані Олена, Керівник і пані Тетяна. Дві. І я тут постійно закріплений за цим хабом. Мене Соболєв, я ж працюю в Соболєва помічником офіційно, мене командирував, щоб я поміг організувати роботу цього хабу, допомагати переселенцям, щоб їх тут притримати, щоб вони не виїжджали в Бердянськ, Мелітополь, Маріуполь, щоб не брали автомати, потім проти нас не воювали.
Гуманітарний фонд, так.
І треба їм допомогти, тому що люди сильно бідують тут. Ну, у нас ще є десь порядка 10-15 чоловік, які приходять, і є з Гуляйполя люди приходять, які сітки плетуть, є з Енергодара, є з Мелітополя, приходять з Приазов'я, приходять сюди до нас. Ми теж їм допомагаємо. У нас окремо є відомість, є для бердянських. То, що ми взяли там тонну якогось грузу, ми віддаємо бердянським. Там кілограм 50-100 лишили. Люди приходять, кажуть, нас з Енергодара, говорить, ми приїхали, а немає нічого у нас.
Та ну, звичайно, да.
Будь ласка, допоможіть. Ну як ці люди не допоможуть? Звичайно, допомагаємо. Мало того, ми тут допомагаємо не тільки переселенцям, ми допомагаємо школам, там, де вчаться діти наших переселенців. Лікарням допомагаємо дуже багато, тому що ми возимо багато там якісь медицинські препарати, средств гігієни. До речі, ми допомагали нашим громадам, Маничу ми відправили 150 комплектів спортивного одягу, дуже хорошого, в Каларовську громаду, Бердянському університету 150 комплектів одежі дали.
Угу. Угу. Дуже гарні ініціативи, всебічні і такі, ну, мають стратегічний, скажімо так, напрямок, да, і стратегічні перспективи і на відбудову, і на підтримку того населення.
Підтримувати.
І тих дітей, які залишаються тут, не виїжджають за кордон, залишаються в Україні.
Зараз ми домовилися, що будемо тільки 10 областей беремо на себе. Ще розпорядження немає, бо але воно буде розпорядження. Київ теж буде якийсь ряд областей. І Запоріжжя буде схід обслуговувати більше. Дуже радує те, що багато хто планував поїхати в Бердянськ, наприклад, там, чи в район. Зараз, коли пішла дуже сильна підтримка, тому що ми на роботу влаштовуємо. Ми зробили договори медичні по обслуживанню сімейного лікаря. Тут кожен має договір вже. Помагаємо людям одежею, продуктами, все, що можна, психологічні тренінги проводимо. Нам, до речі, тут є народний депутат такий Лопушанський. Він нам дав Женева, дає там 50 талончиків в СПА безкоштовно.
Угу.
Там стоїть 500 гривень, а наші ходять всі вже по скільки ви раз були в СПА?
Два рази.
Да, там басейн такий метрів 30, 15 саун кругом. І вони безкоштовно ходять туди, займаються. Зараз ми вже переговори ведемо дельфінарієм, теж вони нам пообіцяли давати зоопарк, це все безкоштовно.
Угу.
Для наших переселенців. Так що стримуємо їх поки тут, поки не звільнили.
Ми запрошуємо наших бердянців приєднатися до нашого хабу. У нас є свій телеграм-канал. Ця інформація може бути розміщена. Ми надсилаємо допомогу і новою поштою. Так що людина оплачує тільки вартість пересилки, так.
Людина повинна оплатити пересилку, да?
А для того, щоб зареєструватися, треба довідка ВПО, ідентифікаційний код, розміри одягу, взуття і все, і які потреби є. Тому що якщо якісь потреби є спеціальні там в памперсах або візочки, то вже індивідуально робиться.
А підкажіть, будь ласка, внутрішньо переміщені особи з Бердянського району, вони повинні прийти сюди? Чи вони можуть набрати по телефону, дистанційно якось?
Якщо не мають змоги прийти і бути у нас особисто, то можуть зателефонувати, замовити, побачити інформацію на телеграм-каналі і очікувати по почті надходження.